Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді ось такі гільза шкворня та труба шкворня на нового зразку, тобто іде оця товста стінка на передній ведучий міст МТЗ. Це у нас іде оригінал, білоруські. Вони йдуть у нас ось такій комплектації. Можна придбати як і разом, так і окремо. Ось так вони виглядають всередині. Гільза йде ось такому папері, в маслі вся. Це у нас дійсно якісні запчастини. Якщо бажаєте придбати, телефонуйте, номер в описі до цього відео. У нас великий вибір запчастин до тракторів МТЗ. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.